Вивели маму до них, до щенків. Раз в день, два. Ще даємо їм, хай трошки, щоб ще вони сформовані, ще їм покормитися від суки. Під приглядом, щоб не гаркала, щоб не кусала. Сюди, куди побігла? Так, от трошки вона до них ричить. Але так, ще хай трошки імунітет підбереться від мами, передасть їм з молоком, бо молоко є молоко, любий корм, але молоко не замінить. Щенкам вже трошки більше як 2 місяці було, 22 числа 2 місяці. Так, їдять все щенки повністю. Так, під присмотром ще поки що, бо мама наша трошки злобна, гаркає, щоб ще не погризла. Ось один хлопчик побіг. Дівчинка ще бігає одна. Ця дівчинка. Вивели на поводочку, хай побудуть біля мами, побігають. Хлопчик сіренький, теж такий цікавий. Буде екстер'єрний там кобельок. Немалий буде високий, оцей кобельок буде високий. Крепкий песик. Мама є мама, заскучали за мамою, заскучали. Заскучали за мамою щенки. Шано, бо вже запуталося. Запуталося в поводку мами нашої.